І хто за Україну? Я Саша Davljuk. Нині ми говоримо про помилки в Roblox. Я буду вам пояснювати, що вони означають і так далі. Ну, я не буду довго затягувати, ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Помилка 267 – це наша перша помилка нині. Ця помилка значить, що ви погано підключились до інтернету, або просто у вас не ловить інтернет, ви не маєте його, щось таке. Ви маєте на цій помилці дві кнопки. Треба лишитись в цій гри, тобто попробувати загрузити до кінця і лишитись в цій грі, або просто вийти. Більшість випадків ви не зможете лишитись, а просто ви вже маєте вийти і знову зайти в гру. Давайте перейдемо вже до другої помилки. Помилка 769. Ця помилка не дуже часта, але ця помилка означає, що ви не змогли телепортуватись на сервер. На сервер, якого не буває, наприклад. Видалений сервер або щось таке. Це означає, що ви просто не можете зайти на сервер, який не буває. Може, його ще не встигли видалити або щось таке. І буває ця помилка ще рідкіше, що коли ви просто у грі кудись телепортуєтесь, іменно в грі, наприклад, з крапки А на крапку Б, і ви не зможете телепортуватись, вас вискочить це. Але це дуже рідко. Давайте вже перейдемо до третьої помилки. Помилка 1001. Вона достатньо популярна, але навіть і рідка, можна сказати. Вона означає, що ви маєте перезагрузити Roblox, тобто перезайти в його, вийти і зайти знову. Є ще таке, що може ви не скачали оновлення і вам треба скачати, подивитись. І буває, що у вас погано підключено до інтернету. Це всі приклади до цієї помилки. Давайте перейдемо до четвертої помилки. Помилка 403. Наша четверта помилка. Ця помилка означає, що вона сигналізує про помилку авторизації та безпеки. Щоб тебе цю проблему обійти, ви просто маєте відкрити програму Roblox Player і в ній <clears throat> вийдіть з облікового запису, ну, свого аккаунту. Якщо це не поможе, просто видаліть і скачайте знову Roblox і зайдіть в свій аккаунт. Це може допомогти. І давайте перейдемо до нашої останньої п'ятої помилки. Нинішня остання помилка 610 означає, що просто Roblox не може з'єднатися з серверами. Це вже не діло в Roblox, а діло в розробника.
Тобто, простими словами, треба перезавантажити сервера розробнику. Почекайте 5-10 хвилин, або якщо у вас стоїть Windows XP, то треба поставити мінімум Windows 7, щоб це спрацювало все. Думаю, що вам всі сподобалося відео. Дякую вам, друзі. Ми змогли зробити 5% підписаних глядачів, 95 не підписаних. Я все рівно хочу зменшити ту цифру до 90%. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, розвивайте мій канал. Я хочу дуже 500 підписників. Я вас дуже люблю, ціню. Побачимося скоро. Всім па-па!